Перевіряємо, як влага з'єдналася. Ну, от сухо. Десь сантиметрів двадцять промочило, а далі сухо. Видно, да? Сухий ґрунт. Ну, тут от влага. Ну, десь сантиметрів до двадцяти промокло на даному полі, а там сухий ґрунт.
Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, буквально позавчора, вчора у ряді регіонів України пройшли опади. В нас, наприклад, на Київщині пройшло сімнадцять міліметрів випало за два рази. В декого більше трішки, в кого взагалі вони не випали. Але про що буде сьогодні мова, друзі? Справа в тім, що цей дощ, чи ці два доща, які випали, вони можуть як і на, піти на пользу, так і зробити шкоду. Яку, про що буде мова? Перевірили ґрунт, друзі, верхній шар промочений, ну, в залежності від кількості опадів і від стану поля. Якщо поле вже було посіяно, прикатано, то там волога е, нормально е, десь е, на глибину дійшла і до десяти, і до п'ятнадцяти сантиметрів, але нижче далі сухо, друзі, просто сухий ґрунт внизу. Там, де ґрунт ще був не оброблений, е, з грудками, там промочило, ну, навіть при цих опадах там сімнадцять міліметрів, значно менше. І нам телефонують аграрії, запитують, що робити далі із сівбою. І пам'ятаєте, ми вже говорили в попередніх відеоматеріалах про те, що це є також і загроза. Через те, що ми можемо е, посіяти пшеничку, і вона е, взійде, а далі сухий ґрунт, і ми не знаємо, що буде далі. А яка буде далі погода в вересні, а ще багато вересня, яка буде в жовтні. Якщо підуть опади далі, то далі волога буде з'єднуватися все глибше, глибше, глибше. Потім настануть холода, вона перезимує, ще з'єднається через те, що ну, сімдесят відсотків вологи, друзі, в основному випадає в осінній період, а тридцять відсотків вже в зимовий. Тобто це та волога, яку ми з вами моніторимо весною вже після того, як розтане ґрунт.
Тому, друзі, ми порекомендуємо вам все-таки ретельно зробити аналіз цієї вологи, яка ну, на вашому полі, на скільки сантиметрів промочений ґрунт. Якщо не е, значно, там п'ять сантиметрів, шість, а внизу сухо, то краще, друзі, от сонце знову десь двадцять п'ять градусів, двадцять шість, краще зробити передпосівну культивацію, підсушити даний ґрунт, е, а потім висіяти насіння, щоб воно е, не дало цих, ну, не спровокувало місцями волога, місцями сходи. І получилося поле латками, як ото е, островками такими, і це не є хорошо, розумієте? Це потім буде нерівномірний розвиток, потім забур'янення. Ну, взагалі на такому полі хороший урожай ми не отримаємо. Тому рекомендація така: якщо промочила незначно, висушуйте дане поле, і якщо у вас великі площі, сійте озиму пшеницю. Якщо поле невелике у вас, не спішіть, час ще є, е, можливо, ще випадуть опади. Але запам'ятайте, опади з'єд-, тобто волога ну, добре з'єднується на тому полі, на якому зверху немає великих грудок. Тобто вона або дрібно комкувате, або нормально проведений обробіток ґрунту, поле вирівняне. І на такому полі оцей тихесенький дощ десять-сімнадцять міліметрів, ну до двадцяти міліметрів, він промочить там на глибину десять сантиметрів, можливо п'ятнадцять сантиметрів. А далі потихеньку волога буде, можливо, з'єднуватися. А на поле, де грудок багато, який би дощ не випав, там будуть завжди проблеми. Вітерець, сонце, з грудок волога тікає, висихає, і грош ціна оцим дорогоцінним каплям, які випадають з неба. Тому, друзі, необхідно все-таки ретельно готувати ґрунт в будь-якому випадку. Підготуйте. Ну, зрозуміло, що ви можете сказати, що робота а, в сухих умовах вона спричиняє, спричиняє порушення структури ґрунту, і я згіден з цим. Але необхідно тоді підбирати робочі органи, тобто сільськогосподарські машини, які не будуть негативно впливати на структуру ґрунту. Ну, я маю в виду там дискування сухого ґрунту, яке дійсно призводить, чи фрезерування до порушення структури, перетворює ґрунт в пил, і це також призведе до нехороших явищ. Ґрунт необхідно готувати і вміти готувати, в залежності від виду ґрунтів, від їх структури, від вмісту в них фізичної глини чи піску, і відповідно підбирати той чи інший агрегат. Тому, друзі, Ну, дякуємо Господу Богу, що і дав ці опади, можливо, не всім. А хто їх не отримав, то бажаємо, щоб ви їх отримали. Слідкуємо, чекаємо на дощі. До зустрічі на каналі, коментуйте, поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. З вами сьогодні команда Art Fields. Я Олексій Сергієнко. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні! А яка земля хороша!
Диви як.